Ніч на десяте вересня стала одним із найбільших викликів для НАТО та країн Є С за останній час. Адже показала, війна більше не обмежується кордонами України. Російські дрони прорвалися в повітряний простір Польщі і тим самим змінили саму логіку безпеки в усій Європі. Росія завдала чергового масованого удару по території України, використавши понад чотириста безпілотників і десятки ракет. Масштаби атаки значні, але ще більший резонанс викликали її наслідки для сусідніх країн. За офіційною інформацією, щонайменше вісім безпілотників перетнули польський кордон. Військові підтвердили факт порушення повітряного простору і зазначили, що частину дронів вдалося все-таки знищити. Для перехвату ворожих безпілотних засобів в небо піднялися польські еф шістнадцять. До операції також приєдналися союзні сили НАТО, включаючи винищувачі інших країн. Уламки збитих дронів зафіксували на території щонайменше трьох воєводств. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, на території країни знайшли сім дронів, а також імовірні уламки однієї ракети. Наразі триває ідентифікація залишків та аналіз їхньої траєкторії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у ранковому зверненні назвав інцидент найсерйознішою загрозою безпеці Польщі від часів Другої світової війни.
Консультації з нашими союзниками тривають. Я хотів би підкреслити, що співпраця між установами є ключовою. Я перебуваю в постійному контакті. Сьогодні вночі ми провели дві зустрічі з паном президентом. За мить я також поговорю з маршалом облоги. Дуже важливо, щоб усі установи діяли як єдине ціле під час такої спроби, і я повинен вас тут із повною впевненістю запевнити, що всі ці установи складуть свій іспит. Це важливий урок для всіх нас. Ми готові витримати такі провокації та атаки. Ми добре підготовлені. Ситуація серйозна. Сьогодні ніхто не може сумніватися, що нам потрібно готуватися до різних сценаріїв. На даний момент я можу сказати, що перший іспит – наша армія, наші союзники. Процедури, які підготовлені для такої події, той факт, що іспит було складено, і що процедури та плани для такої події працюють. Немає підстав для паніки. Життя триватиме у звичайному режимі. Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб була повна ясність щодо того, що відбувається в Польщі на польському кордоні. Але наразі немає підстав запроваджувати жодних обмежень, які б ускладнювали життя громадянам щодня. Якщо виникне така потреба, ми, звісно, будемо інформувати на постійній основі.
Речник польського уряду Адам Шлапка повідомив, що НАТО офіційно активувало статтю чотири у зв'язку із порушенням повітряного простору Польщі російськими дронами. Стаття чотири НАТО – це один із найбільш чутливих механізмів Альянсу. Вона дозволяє будь-якій країні-члену скликати консультації в Північно-Атлантичній Раді. І хоч це не передбачає автоматичної військової відповіді, сам факт її активації завжди викликає сильну міжнародну реакцію. Цей інструмент не застосовується щодня. Останній раз Польща зверталася до нього у дві тисячі двадцять другому році. Тоді російська ракета впала на польське село Пшеводу поблизу кордону. Внаслідок вибуху тоді загинуло двоє людей. У дві тисячі п'ятнадцятому році Туреччина активувала статтю чотири через загрозу з боку Сирії, а в дві тисячі третьому та сама Туреччина ініціювала консультації через загрозу з боку Іраку. Обидва випадки стали приводом для перекидання підрозділів НАТО, посилення оборонних систем і дипломатичних маневрів. У відповідь на звернення Польщі глави держав-членів НАТО скликають надзвичайне засідання для обговорення інциденту. За даними ЗМІ, зустріч має відбутися найближчим часом у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Ситуацію також і прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він підтвердив, що саме українська розвідка зафіксувала щонайменше вісім дронів, які під час атаки були спрямовані у бік Польщі.
Усе більше фактів говорять про невипадковість такого руху, такого напрямку удару. Вже були раніше інциденти з окремими російськими дронами, які перетинали кордон і долали невелику відстань на території сусідів, але зараз фіксуємо значно більший масштаб та цілеспрямованість.
Зеленський також наголосив, що Україна готова допомогти Польщі у розбудові ефективної системи оповіщення та захисту від подібних загроз. Офіційна позиція Росії, як і в багатьох подібних випадках, була досить стриманою. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков відмовився коментувати ситуацію, порадивши звернутися до Міністерства оборони. У той же час з'явилася несподівана заява із Мінська. Білоруське міністерство оборони повідомило, що в ніч атаки їхні сили П П О нібито збили кілька невідомих Б П Л А, які вторглися в повітряний простір країни. Жодних підтверджень чи знімків уламків, звичайно, не наводилося. На цьому фоні аналітики звертають увагу на активну мілітаризацію Білорусі в останні місяці. Під Слуцьком триває будівництво нової військової бази Павловка. У південних регіонах країни зводяться нові військові містечка. Відновлюється інфраструктура на закинутих аеродромах, а поблизу Гомеля облаштовується база для тридцять сьомої окремої десантно-штурмової бригади. Всі ці об'єкти, за даними журналістських розслідувань, активно готувалися до використання під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які Росія та Білорусь проведуть із дванадцятого по шістнадцяте вересня. У Брюсселі, Вашингтоні, Парижі та Берліні події в Польщі викликали активну дипломатичну реакцію.
Я вважаю, що те, що ми побачили минулої ночі, було дуже успішною реакцією з боку НАТО та союзників, зокрема, звісно, самої Польщі, а також нідерландців, італійців та німців.
I think what we have seen last night was a very successful reaction by NATO uh, and allies, including, of course, Poland itself, but also the Dutch and the Italians and the Germans, everybody involved. I'm really impressed.
Усі були залучені. І я справді вражений.
Uh, so, of course, we always have to make sure that we are one step ahead.
Звісно, ми завжди маємо переконуватися, що випереджаємо події на крок, але, на мою думку, минула ніч показала, що ми здатні захистити Кожен дюйм території НАТО, включаючи, звісно, і її повітряний простір.
But I think last night showed that we are able uh, to defend every inch of NATO
Порушення повітряного простору Польщі вже вплинуло на стратегії безпеки країн східного флангу НАТО. Міністри оборони Литви, Латвії та Естонії висловилися за негайне розширення присутності союзних військ на території країн Балтії. Схожі ініціативи озвучили і у Словаччині, Чехії та Румунії. Європейські аналітики звертають увагу на те, що подібні провокації можуть стати частиною ширшої стратегії Росії і будуть спрямовані на дестабілізацію ситуації в регіоні. Польські ЗМІ тим часом активно публікують фото дронів, які впали поблизу цивільних об'єктів. У Люблінському воєводстві уламки знайшли за кілька сотень метрів від навчального закладу. Постраждалих немає, але в місцевих громадах зростає занепокоєння. Влада закликала мешканців прикордонних регіонів не панікувати, але водночас визнає, загроза повітряного вторгнення стала дійсно реальною. На тлі загострення ситуації Польща починає екстрене оновлення своїх систем протиповітряної оборони. Мова йде не лише про закупівлю нових зенітно-ракетних комплексів, а й про розгортання мобільних П П О в регіонах, які раніше вважалися умовно безпечними. Фактично, ось ця нічна атака змінила порядок денний усього регіону. Якщо раніше європейські уряди обговорювали переважно допомогу Україні, то зараз дедалі більше звучать тези про зміцнення власної оборони. Загроза атаки на країни НАТО навіть у формі дронового вторгнення ставить під сумнів відчуття безпеки, до якого звикла Європа. І тепер перед союзниками стоїть нове запитання: як реагувати так, щоб стримати агресора, але не втягнутися у прямий конфлікт. Це виклик не лише для дипломатів, а й для кожного уряду в Є С. Бо від цієї відповіді залежить не лише безпека Польщі, від неї залежить, якою буде концепція колективної оборони у двадцять першому столітті.